Над Запоріжжям чорний стовбур диму. В день росіяни атакували шахедами обласний центр. Стекла полетіли, потолки рухнули. Ну, це все підпадало все. Стекло ось це велике, двохмітрове, повністю розлетілося. Ні одної такої храмуги нету на, на стекла. Наша окошко, пиває. Все повилітало. По місту росіяни запустили шість безпілотників. Це шахеди уже знаем, что это то Выходим отсюда, вы сказали, що там кидали. Внаслідок прильотів впала в корпус університету пошкоджену музичну школу. Один з ворожих дронів поцілив і по приватному будинку. Бустро впала, все впала, а третій прилетів до ко мне. Двірі заклініла, окамні то нічого немає. Зараз горить. Що ще розкажу? Я стояла в коридорі, в двері вилізла і в біжала Цього разу окупанти намагались попасти по будівлі ТЦК та вкотре атакували житловий квартал. Наразі відомо про 17 постраждалих четверо з них у лікарні в стані середньої важкості. Понівечені десятки будинків. Я говорю, тварі. що ще можна про них сказати.